Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки» – програма, яка тримає руку на пульсі світової геополітики. Сьогодні фокус нашої програми спрямований на Афганістан, де НАТО проводить безпекові операції та здійснює тренування національних сил безпеки країни. До кінця дві тисячі чотирнадцятого року Альянс планує завершити поточну операцію Ем Ес Ес Бе та передати відповідальність за ситуацію в країні афганським силовикам. Водночас деякі експерти скептично оцінюють можливості афганської влади контролювати ситуацію в країні і все більше говорять про реставрацію Талібану, щойно міжнародні війська залишать країну. Чому НАТО згортає свою присутність в Афганістані? Чи готові афганські силовики до самостійних дій? Про це та інше у нашій програмі. Афганістан, дві тисячі дванадцятий рік. Французькі військовослужбовці зі складу міжнародних сил допомагають афганським солдатам здійснювати спостереження за стратегічним шосе в районі Соробі в Афганістані. Цей район провінції Кабул вважається головною транспортною артерією бойовиків Талібану. Представники НАТО відзначають, що останнім часом афганські підрозділи почали брати ініціативу в операціях у цьому районі.
Коаліційні сили мали досить вагомий вплив на рівень безпеки в регіоні, але я вважаю, що з їх виводом ситуація докорінно не зміниться. Це пояснюється тим, що зараз афганські сили безпеки мають потужні спроможності і здатні охороняти ввірені їм території.
Сусідня Капіса є більш спірною провінцією, яку населяє суміш таджикських, пуштунських та паштайських народностей. Французькі підрозділи міжнародних сил сприяння безпеці Афганістану неодноразово потрапляли під обстріл у цьому районі. Незважаючи на запеклі протистояння, афганські військові намагаються брати більше відповідальності за безпеку в цьому районі. На жаль, за останніх півтора року Капісі загинуло шість французьких солдатів. Їх було вбито після так званих зелено-блакитних нападів, під час яких солдати афганської національної армії застосовували зброю проти своїх наставників. Згодом таліби взяли на себе відповідальність за організацію інсайдерських нападів, але це не завадило французьким і афганським військовим спільно проводити підготовку.
Це складно для всіх, але ти робиш свою справу, тому що військовий.
Body that uh, that you do your mission because you are military, and uh, we take all the, the measures of security to.
Ми приймаємо всі заходи безпеки, щоб уникнути такого роду проблем.
Наприкінці минулого року французькі бойові частини були виведені з бази Неджараб в провінції Капіса, останнього французького форпосту за межами Кабулу. Цей процес відбувався в ході чергового етапу передачі відповідальності за безпеку в країні афганським силам безпеки. Сьогодні Франція представлена в Афганістані інструкторами, технічним персоналом та військовими медиками. Французькі інструктори переконані, що після виводу їх національного контингенту ситуація в цьому регіоні не погіршиться. Це частково підтверджується офіційною статистикою, яка свідчить про скорочення нападів бойовиків наприкінці дві тисячі дванадцятого року. Зменшення кількості нападів вплинуло і на рівень втрат серед мирного населення. Принаймні протягом першого півріччя минулого року кількості вбитих і поранених мирних громадян від дій терористів-смертників зменшилася на п'ятнадцять відсотків. На жаль, позитивна статистика, за словами афганських військових, затьмарюється інсайдерськими нападами, як на представників міжнародних сил, так і на самих афганців. дві тисячі дванадцятого року в Афганістані зросла кількість інцидентів, коли афганці використовували зброю проти військовослужбовців НАТО. Деякі експерти переконані, що інсайдерські атаки підривають довіру між афганськими і коаліційними силами. Напередодні виведення більшої частини міжнародного контингенту з Афганістану ситуація може ускладнити процес відновлення безпеки в країні.
Ми будемо вживати усі необхідні заходи для запобігання інсайдерським атакам, і ми знаємо, що афганці також сильно зосереджені на вирішенні цього питання.
Train, assist, give advice to uh, the Afghan security forces. It will be a NATO-led.
Для попередження інсайдерських нападів афганські військові тісно співпрацюють з агентами Національної служби безпеки, аби більш детально вивчати кандидатури новобранців та відстежувати прояви радикалізму у вже сформованих підрозділах. Мохамед і Фазул – афганські юнаки, які щойно закінчили навчання у школі. Їм обом по двадцять років. Як і багато інших їх однолітків, сьогодні вони вирішили прийти у вербувальний центр Збройних сил Афганістану для того, аби записатися до війська.
Я хочу служити рідній країні разом з іншими солдатами Афганської національної армії. Наш уряд має можливість боротися з Талібаном, отже, наш обов'язок бути корисними своїй країні.
Мотивації та оптимізму цих афганських юнаків можна лише позаздрити. Однак попереду новобранців чекає система жорсткого відбору, яку кожен з них повинен неодмінно пройти.
Новобранці повинні бути віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років.
به مواد مخدر عادت نداشته باشد و جرم جنایی قبلی نداشته باشد و به یکی از قطعات قوای مسلح به مواد مخدر عادت نداشته باشد.
Він чи вона не повинні бути поміченими у вживанні наркотиків та мають перебувати у хорошому фізичному стані. Вони не повинні мати притягнень до відповідальності за протиправні дії та раніше не мати досвіду перебування у будь-яких військових організаціях.
Випадки нападів на союзників з боку афганських військовослужбовців змусили керівництво центру посилити порядок відбору до лав афганських силових структур. Представники центру запевняють, що лише за останні кілька місяців вони забракували сотні бажаючих вступити до навчального закладу, адже ті були запідозрені у наявності зв'язків з бойовиками.
Наш департамент розвідки ретельно перевіряє кожного рекрута.
موقعیت محل زیست از را تثبیت می‌کنه، روابط از را با القاعده و دشمنان وطن تثبیت می‌کنه.
В поле зору також потрапляють їхні родичі та друзі. Це копітка робота, і якщо є бодай натяк на зв'язок з Аль-Каїдою, їх не допускають до навчання.
او افرادی که واقعا وابسته به القاعده و
Тих, хто вже таки потрапив до навчального центру, очікує тривалий процес підготовки, який не закінчується і після випуску, особливо для тих, хто претендує на командирські посади. Незабаром багатьом з них доведеться самотужки керувати військовими підрозділами та приймати відповідальні рішення. До процесу підготовки залучені інструктори НАТО та країн-партнерів організації. Наприклад, ці шведські військові навчають місцевих афганських командирів орієнтуванню на карті. Навчальне заняття є частиною провінційної програми оперативного координування, яка допомагає всім підрозділам афганських національних сил безпеки працювати над досягненнями спільного підходу в проведенні операції.
Для них це такий собі форум, під час якого можна зустрітися для проведення дискусій та співпраці. Їм не завжди легко попросити про зустріч в їх компаунді, тому, на мою думку, провінційна програма оперативного координування підходить їм. Особисто я вважаю, це дуже важливо для афганців.
Бригадний генерал Мохамед Ашак Факран керує провінційною програмою оперативного координування в провінції Балх.
За словами генерала, програма дає можливість ефективно відпрацьовувати питання оперативної взаємосумісності підрозділів афганської армії.
За допомогою провінційної програми оперативного координування афганські національні сили безпеки краще координують свої операції заради безпеки та миру в Афганістані.
Минулий рік став для Афганістану та міжнародних сил ще одним роком важких випробувань. Боротьба з Талібаном, міжетнічні конфлікти, корупція, наркотрафік – ось далеко не повний перелік проблем, які спільно вирішують афганці і міжнародні сили сприяння безпеці Афганістану. Суперечки експертів про те, наскільки афганська армія та поліція готові самостійно протистояти цим викликам, тривають уже не перший рік. Одні справедливо вказують на численні програми з підготовки афганських військових і їхні щодня зростаючі бойові навички, позитивний досвід боїв з талібами. Інші не менш переконливо повідомляють про пасивність місцевих силовиків, випадки змови з бойовиками, низький моральний рівень особового складу. Водночас, не дивлячись на існуючі проблеми, представники міжнародних сил говорять про відчутний прогрес процесу передачі відповідальності за безпеку в країні афганським силовикам. Прогрес особливо відчутний, якщо враховувати, що збройні сили та поліція, власне як і весь державний апарат, створюються фактично з нуля.
Країни Альянсу та країни-партнери по Ем Ес Ес Бе зробили дуже багато відбудові як структур забезпечення безпеки в Афганістані, так і цивільних органів влади та загалом суспільства.
За словами представників НАТО, афганська армія швидкими темпами нарощує свою потужність. Окремі підрозділи можуть проводити повністю незалежні операції при мінімальній тиловій підтримці міжнародних сил. Оптимістичні реляції з вуст представників Альянсу лунають і на адресу афганських поліцейських. Ем ве ес Афганістану повідомляє про знищення минулого року понад трьох тисяч бойовиків і майже трьох з половиною тисяч заарештованих. Загалом за два роки з початку перехідного процесу афганські сили безпеки втричі збільшили територію своєї відповідальності. Сьогодні вісімдесят сім відсотків населення країни проживає на території, за яку відповідає Афганська національна армія, а сили Ем Ес Ес Бе виконують допоміжну роль.
Процес передачі відповідальності до афганських сил безпеки продовжує свій поступальний рух вперед.
L'Ukraine et, et l'OTAN sont des partenaires clés en matière de sécurité.
Афганські сили національної безпеки демонструють те, що вони є боєздатні, впевнені у собі і добре керовані.
Depuis des années, l'Ukraine apporte des contributions substantielles et particulièrement
Вони вже проводять близько вісімдесяти відсотків усіх операцій.
Генерал Нік Картер, заступник командувача міжнародних сил сприяння безпеці в Афганістані, втретє у цій країні. Останній раз він був тут з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі десятий роки, коли командував військами в турбулентному південному регіоні. За його словами, повернувшись цього року до південної провінції Кандагар, яка вважається батьківщиною талібів, він на власні очі побачив зміни, які відбулися в регіоні.
Нещодавно я відвідав Кандагар.
We were still conducting population-centric counterinsurgency as prescribed by General McChrystal's plan.
Мені було досить приємно повернутися туди, тому що я зустрів там губернатора, який був все тим же самим губернатором, якого я знав.
Um, of course, a month after I left, the Lisbon summit occurred, and we had a four-year dynamic.
Він сидів за столом тепер з повноцінним провінційним урядом. Все це ми планували ще в дві тисячі десятому році.
We were still conducting population-centric
Генерал переконаний, що прогрес, який поширюється країною, змушує талібів, відомих своїми жорстокими репресивними поглядами, змінювати їх.
сорок відсотків афганців тепер мають мобільні телефони. В даний час жінки отримують освіту. Це країна, яка суттєво змінилася. Тому таліби, якщо вони захочуть повернутися, я б поставив ці терміни в дужках, розуміють, що їм потрібно змінитися для того, щоб повернутися. Країна не чекає на те, щоб прийняти їх особливу форму політики, так як це було п'ятнадцять років тому.
Війська М С С Б поступово переміщаються в тил афганської війни, що видно не тільки за офіційними звітами, але й за статистикою військових втрат. Віднедавна афганському спецназу було передано функції з проведення нічних рейдів. І хоча їх ефективність значно нижча, ніж у підрозділів міжнародних сил, лише за перші три місяці їм вдалося знешкодити понад сто бойовиків, сорок з яких були арештовані. На цих кадрах одна з операцій афганського спецназу, під час якої було знищено п'ять бойовиків і захоплено в полон одного з лідерів терористів. Крім того, в будинку, де проводилася операція, військові знайшли приладдя, з якого можна було виготовити саморобні вибухові пристрої, афганську та американську уніформу, документацію бойовиків та радіообладнання.
Я висловлю обґрунтоване припущення, що незабаром більшість рішень, пов'язаних з використанням чи застосуванням військової сили, буде прийматися самими афганцями. Цінність перехідного процесу полягає в тому, що велика частина відповідальності за прийняття рішень у спірних питаннях ляже на плечі самих афганців. І це правильно, тому що це їхня країна.
За словами командування М С С Б, в рамках чергового етапу перехідного періоду дванадцять афганських провінцій вступили в процес передачі відповідальності. Загалом сьогодні двадцять три з тридцяти чотирьох провінцій Афганістану беруть участь у процесі. А в НАТО очікують, що всі райони Афганістану долучаться до перехідного процесу до літа дві тисячі тринадцятого року, в результаті чого афганські сили почнуть відігравати ключову роль в забезпеченні безпеки на всій території країни. Генерал Джон Аллен, який з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі тринадцятий роки був командуючим міжнародних сил сприяння безпеці в Афганістані, не лише пам'ятає, а й довгих два роки здійснював процес передачі відповідальності від М С С Б афганським силам безпеки. Перед тим, як передати свої повноваження, він дав інтерв'ю нашим колегам з НАТО Т В. Отже, про поразки і перемоги НАТО в Афганістані у актуальному інтерв'ю з колишнім командувачем міжнародних сил сприяння безпеці в Афганістані генералом Джоном Алленом. Пане генерал, чи є різниця між Афганістаном сьогодні і тим, яким ви його побачили, коли приїхали сюди два роки тому?
Це насправді дуже різні місця.
Period of time,
За цей час афганські національні сили безпеки пройшли довгий шлях.
the Afghan National Forces
Ми побудували майже повномасштабні збройні сили, які налічують близько триста п'ятдесят дві тисячі військовослужбовців.
built complete and strength. We're very close to three fifty-two.
Протягом військової кампанії дві тисячі дванадцятого року наші підрозділи ще брали участь в операціях.
We covered much of the U S surge force, covered all of it, much of it
Однак навесні дві тисячі тринадцятого року вони повинні остаточно передати керівну роль до афганських національних сил безпеки. Тому вважаю, що багато що змінилося.
And the Afghan National Security Forces began to move into the lead.
Я думаю, що ситуація з безпекою суттєво покращилася.
And they're increasingly moving into the lead, and they will be in the lead.
Таліби вже далі й далі віддаляються від населення. Ми зробили дуже багато роботи.
Скажіть, будь ласка, яке найголовніше завдання стояло перед вами і міжнародними силами минулого року?
Гадаю, зберегти заданий темп і хід кампанії. Відверто кажучи, це особливий момент не тільки для Афганістану, але й для НАТО та союзників. Найбільша в історії коаліція з п'ятдесяти країн, які зібралися разом в Афганістані, жертвувала своїми синами, аби дати Афганістану шанс. Участь цих п'ятдесяти країн в проведенні цієї кампанії є дуже важливою для мене. Це не виклик для мене, а зобов'язання як командира скерувати наш альянс у вірному напрямку. Створення надійних, професійних афганських національних сил безпеки було ще одним викликом для нас. Ми маємо зробити все можливе, щоб допомогти афганським збройним силам стати на ноги. Саме тому попереду в нас разом ще дуже багато роботи.
Ви назвали інсайдерські атаки характерним почерком повстанців. Скажіть, чи можуть вони підірвати процес відновлення безпеки в країні?
Ці атаки є справжнім викликом для нас.
Well, it is a it is a real challenge. Every single one
Кожен випадок – це окрема трагедія. Я з упевненістю можу сказати, що навіть після того, як я передам командування своєму наступнику, і протягом двадцяти чотирьох годин трапиться щось подібне, це не дасть мені спокою.
every I won't be my successor
Тому наша коаліція разом з афганцями, які страждають від інсайдерських нападів не менше, ніж ми, докладаємо максимальних зусиль для захисту наших військ.
the entire campaign.
Ефективна співпраця із захисту наших військ важлива на кожному етапі, починаючи з підготовки перед відрядженням в Афганістан, бойової підготовки та на самому театрі бойових дій.
What we have to do is take those measures necessary to protect our forces, partner with the Afghans so that they understand that they have an obligation to work with us.
Вартість війни висока, це людське життя. Багато країн втратили своїх солдатів в Афганістані. Що ви можете вказати на доказ того, що світові пожертви були немарні?
Те, що відбувається в Афганістані, є величезним досягненням.
It's not just about what has happened.
І мова йде не лише про те, що трапилося в минулому, а що відбуватиметься в майбутньому.
It's what recently a lunch
Сьогодні в Афганістані ви можете побачити мільйони дітей, половина з яких дівчата, які відвідують школи, що було неможливим за часів Талібану.
parliament. And I think without exception, while they while they
Сучасний Афганістан дає можливість рости та реалізовуватися майбутнім юристам, лікарям та інженерам.
they also see means. And so when you look across and you see millions
Лише п'ять-шість років тому ми не могли собі цього уявити. Афганістан зможе користуватися власними природними ресурсами, розвиватися демократично та стати провідною країною в Центральній Азії.
very
Тому якщо ви задаєте питання, чи понесені втрати вартували цього, я, оглядаючись на порожні стільці навколо столів, на які вже ніколи не присядуть наші загиблі товариші, відповідаю, що так, це було варто цього.
forty to fifty, where you see a new class of Afghan aspire to Afghan this country to become productive contributors.
Я повторюю це, коли розмовляю з батьками солдат і коли пишу листи додому.
That's, that is a, a real accomplishment.
Це була велика ціна, яку заплатили наші сім'ї, сім'ї солдат, які прибули сюди з усіх куточків світу, щоб змінити ситуацію в Афганістані.
Could not have imagined it. The other good news is
І вони змінили її, вони досягли успіху.
dollars.
Наші пожертви дали Афганістану надію, і це робить нашу кампанію вартою цього.
Uh, as I tell people that well
З наближенням дві тисячі чотирнадцятого року тема прийдешніх змін в Афганістані і в регіоні в цілому стає все більш актуальною. У наступній програмі ми продовжимо розповідь про Афганістан і те, як розвивається економіка країни. А на сьогодні все. До зустрічі рівно за тиждень.